А ми продовжуємо, і буде щось концептуально. От я завжди думав, що нуар — це концептуально. Нуар, ти є? Є? Нуар виходить на цю сцену! Гучно привітайте!
Знаєте, якщо можна про концептуальність.
Будь ласка.
Да, як то кажуть, о, одну секунду. Дуже приємно. Hello. <laughs> Що, як? Да, я думаю, всі очікували нуара. Ого. Ну давайте поаплодуємо будинку кіно, поаплодуємо ЗСУ, це важливо. <laughs> Всі думали, що нуар вийде зараз в чорному костюмі, да, там, не знаю, там, мужик хороший, там, всі діла, солідний. Ну, 3 хвилини, поїхали.
3 хвилини, поїхали.
Про що написати? Важливе питання, що задавав собі кожен. Але після цієї ідеї голова зазвичай порожня. Знаєте, в свій час вистрілив в аватари, фентезі, а я явно не Кемерон в морі поезії. Про філософів згадувати вже не амбітно. Ми з ними однакові, пропиваємо все до останньої пінти. Ех, про любов написати, напевне, найгірше. Кліше, не дай Бог нагадати, що грішні. Пф, я вам кажу. Ех. Знаєте, якщо так подумати, то там, де летять лелеки, вмиваються миси. Але я не пам'ятаю текст, тому давайте я гляну. <laughs> It's okay, it's okay. Я реально, я дуже хвилююсь, вибачте. Про цвітіння сакур, броненосців маленьких. Вода з мису омиває землю, куди летять лелеки. Нащадки, точно, ким були наші пращури? Поки ми дивимося TikTok, неандертальці вже давно ходили з пращею. А ще війна стукає в старі добрі генератори тем. У кожного у цьому житті з головою вистачає проблем. Але саме цікаве, що принцеси не знімуть своїх діадем. Той, хто в недавні копійки не почуває себе, почуває себе королем. Депресивні роздуми разом з Radiohead. Ніхто їх не згадає. Лана Дель Рей зараз тренд. Слухайте, якщо ми пишемо про ЛГБТ, то... Воу, ні. То ми ненавидимо гетеро. Якщо такими темпами я точно стану репом. Фу, господи. Реально, це дуже стрьомно. <laughs> Не здається вам, що ми якісь культурні куколди? Напиши, проживи, дай інтриг, постав кому, а отримаєш хейт обличчя безбожний. Напевно, тому наші думки геть порожні. Дуже дякую.